Доброго дня, вас вітає Академія Apilus. Я Панченко Олена, викладач-технолог, і сьогодні ми покажемо, як відбувається доглядова процедура катафорез. Що нам для цього потрібно? Перше, це обов'язково заповнити карту клієнта, в якій ми відмітимо будь-які наявні протипокази. Найголовніший протипоказ для проведення катафорезу – це є місцевий протипоказ, як би так сказати, це наявність металевих елементів в організмі, кардіостимулятор. Тому дана клієнтка заповнила карту клієнта, і ми можемо приступати до проведення процедури. Катафорез є унікальною доглядовою постепіляційною процедурою, яка дозволяє відновити швидше шкіру, має бактерицидну дію, заспокоюючу дію і допомагає клієнту отримати швидше якісну шкіру після процедури. І також нам, майстрам, допомагає і зволожити глибоко, і підготувати шкіру перед наступною процедурою. Перше, що ми робимо, це очищаємо шкіру та готуємо її до процедури. Ми використовуємо тонік фірми Action de Gala. А далі ми можемо використовувати будь-який іонізований крем лінійки Action de Gala для того, щоб отримати той результат, який нам потрібен. Якщо наш клієнт має дуже суху шкіру, ми можемо використовувати Гідра Плюс, гель для зволоження шкіри, як в чистому вигляді, так і також робити коктейлі і, наприклад, додати сюди або Олавайв, або Єжебам. Якщо у нас клієнта є будь-які запалення, будь-які проблеми зі шкірою, ми рекомендуємо використовувати або Єжебам, або Алавайв. Якщо шкіра нашого клієнта є дуже чутливою, схильною до пігментації, або ми хочемо трішечки навіть зробити омолоджуючий ефект, ми рекомендуємо використовувати крем Жовінсел. Всі крема між собою можна об'єднувати в коктейль або використовувати окремо. Сьогодні ми зробимо зволожуючу процедуру. Це буде підготовка до наступної процедури електроепіляції. І так, для цього нам обов'язково потрібно виставити зону, на якій ми будемо проводити процедуру. Це в нас ручка. І далі вибрати програму, яка відповідає, скажімо так, волосинці. Я би зупинилась на троєчці, і на цих параметрах ми будемо вже робити катафорез. Ми переходимо в катафорез даним натисканням на дану клавішу, і ми бачимо, з'являється катафорез, зона руки, третя програма, і апарат автоматично виставляє потужність, на якій буде проходити процедура катафорезу. Також апарат підказує, що ми маємо використовувати два аксесуари. Перше – це зворотній електрод, він має червоний колір, і також чорний електрод. Що ми робимо далі? В комплекті апарата Senior є два вида, які йдуть до зворотнього електрода. Це у вигляді лопаточки ми можемо використовувати на більш великих зонах, такі як сідниці, або ноги, або там десь частина стегон. А коли ми використовуємо в верхній частині тіла, краще використовувати стержень. Вони дуже-дуже легко змінюються, і це зручно клієнту утримувати в руках. А також обов'язково треба їх горнути вологим або спонжем, який також йде в комплекті, або використовувати от таку вологу серветочку. Ми зараз будемо проводити процедуру за допомогою спонжиків. Він дуже легко засовується. І так ми даємо зворотній електрод якомога більше до зони проведення процедури. І наносимо гель. І будемо по гелю Гідра Плюс робити процедуру катафорезу. Також у вас в комплекті до апарату Senior іде така підставочка для вітафази, і також ви можете тут тримати всі насадки для катафореза. Чим вони відрізняються? Все залежить від того, на якій зоні ми будемо це робити. Валік є найуніверсальнішим для великих об'ємних зон. Якщо ми говоримо про обличчя, ви можете використовувати будь-який з цих трьох аксесуарів. Так як в нас зона ручка, то ми, звичайно, будемо використовувати валік. Ми одягаємо на робочий електрод і також ми можемо проводити процедуру безпосередньо валіком по шкірі, але після того треба буде добре його дезінфікувати та стерилізувати. Або ж ми можемо використовувати вологу серветочку, яка кладеться на цю зону. Вона ніяк не впливає на процедуру, а просто буде робити, ми, скажімо, доб'ємося того, що ми можемо просто дезінфікувати валік. Вам не треба натискати на педаль, нічого не треба. Ми доторкаємося до шкіри клієнта, в нас загоряється індикатор. Бачите, якщо я відпущу, він перестає горіти. Доторкнулася, світодіод починає горіти. Ми можемо також виставити зворотній відлік часу 2 хвилини. Через 2 хвилини апарат дасть звуковий сигнал, і ми будемо розуміти про те, що процедура завершена. В клієнта не має бути майже жодних відчуттів, можливо, легеньке поколювання. Це залежить від чутливості клієнта. А так процедура проходить дуже комфортно і дуже-дуже приємно. Кремчики мають також охолоджуючий ефект, особливо після процедури електроепіляції. Всі клієнти відмічають, що це дуже приємно. А швидкість, з якою ви будете водити валіком, напрямок не мають значення. Це така процедура, коли і клієнт відпочиває, і майстер відпочиває. А поки я роблю процедуру нашій чарівній клієнтці, я хочу сказати про те, що функція катафорез, вона доступна в апаратах таких моделей, як Apilus Cleo Blend, Junior, Senior і Excel Pure і Excel Pro. Катафорез дуже добре впливає на стан шкіри. Ми це не бачимо одразу, але це дуже глибока робота крему, да, на нижніх шарах шкіри і має пролонговану дію. Це дає нам гарантію, що шкіра буде підготовлена перед наступною процедурою, що процедура катафорез мінімізує будь-які запальні процеси, які можуть виникнути на шкірі клієнта.
Відмічається клієнтами набагато швидше сходи почервоніння, набряк, особливо в такій зоні, як обличчя. Апарат нам дав звуковий сигнал про те, що у нас час вийшов, ми можемо процедуру закінчувати. А процедура катафорез не вимагає курсового підходу. Ви можете робити його після процедури електроепіляції, між процедурами електроепіляції, або взагалі робити катафорез на іншій ділянці будь-якій, якщо, наприклад, клієнти, особливо взимку, мають дуже суху шкіру на губах. І процедура зволоження дуже-дуже якісно впливає на стан губ. Також, якщо дуже суха шкіра, катафорез набагато-набагато буде глибше зволожувати шкіру клієнта, і ми будемо отримувати і більш приємні відчуття під час процедури, і, звичайно, набагато кращий стан шкіри. Ми закінчили. Якщо є залишки крему, ви можете його рознести по всій ділянці. Дякуємо всім за перегляд. До побачення!